Учасників бойових дій на території інших держав запросили на розмову до обласного будинку рад.
дві тисячі чотирнадцятий рік оголошений роком воїна-інтернаціоналіста. Це питання, яке сьогодні стоїть на особливому рахунку голови обласної державної адміністрації, кожного голови районної державної адміністрації, голів районних рад, голови обласної ради. І ми хочемо, щоб кожен з вас відчув турботу про себе.
За те, що запрошення колишні вояки прийняли, гостям подякували, як і за виконання інтернаціонального обов'язку та вірність складеній присязі. Тепер завдання влади – піклуватися про воїнів-інтернаціоналістів, яких на Хмельниччині чимале військо, щоправда, військо уже в запасі. Люди, котрі мали одне на всіх випробування – війну, нехай і в різних гарячих точках планети гуртуються в спілки. Так легше долати труднощі, в тому числі психологічні, і простіше вирішувати соціальні проблеми. Найбільш активних спілчан нагородили і від обласної державної адміністрації, і від обласної ради, і від обласного військового комісаріату.
Коли наша країна, наша держава жила мирно, ми всі спали в теплих ліжках, а ви в цей час відстоювали інтереси тих держав, куди вас направила держава.
Теперішні посадовці пам'ятають афганську війну. Вони були сучасниками бойових дій, що тривали рівно десятиліття.
Випускників школи, які виїжджали, виконували, служили, служивши в армії, загинули в Афганістані, привозили цинкові гроби до школи, ми всі учні виходили, прощалися.
Та навіть після смерті не всі воїни-інтернаціоналісти повернулися на батьківщину. Скільки наших молодих вояків поспіхом поховані бойовими товаришами на чужих землях, досі неможливо підрахувати.
На території Іраку три тисячі триста шістдесят чоловік загинуло, три тисячі п'ятсот шістдесят чоловік стали інвалідами різних груп. На великий жаль, сімдесят два чоловіка на сьогоднішній день ще пропали безвісті.
Теж можна сказати і про інші локальні війни, де вмирали люди, на полі бою військові, від голоду, хвороб та мародерів цивільні. Війну ніяк не можна виправдати, навіть коли люди вбивають одне одного за високі і шляхетні ідеали.
Війна – це саме жахливе, що є в світі. Це голод, холод, це розруха, це вбивство. Ми, будучи молодими хлопцями, не думали за себе, думали за перемогу, хоча ця перемога нікому не була потрібна.
Загиблих у всіх війнах на території інших держав вшанували хвилиною мовчання.
Ми не маємо права сьогодні ні аналізувати, Ні думати в тому, правильно поступили ці люди чи неправильно. Ми просто повинні шанувати їх подвиг.
Певна річ, ми всі зобов'язані цим людям, котрі ризикували життям, і це не порожні слова. І прикро, коли їм є на що нарікати, як, приміром, воякам, які в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році перебували на острові Свободи, звідки за півтора роки жоден радянський солдат чи офіцер не мав права ні написати додому, ні подзвонити, і де також достатньо могил наших інтернаціоналістів.
Виповнили ми свою задачу, повернулись додому, і нас забули на цілих тридцять два роки.
Ті, які були там, ще не всім нам дали посвідчення учасника бойових дій. А самий молодший учасник бойових дій, якому сьогодні вже сімдесят два роки.
Чомусь у нас молодь бере приклади е, з голлівудських бойовиків.
Замість брати приклад зі своїх героїв, про яких ми чомусь не знімаємо фільмів та не пишемо книг, хоча їхні подвиги та вірність військовому обов'язку гідні увіковічнення.
Ветеранів, учасників бойових.